Друзі, привіт! Я просто стою і слухаю, як співають пташки. Оце вони такі співучі в Кракові. Хочу їх побачити, щоб вам показати. Не знаходжу. Співуча вулиця. Паркан бачимо, який, в якому живоплоті. Бачимо клумбочка з хвойних. Дуже гарна. Сосни, ялиночки і туї. Будинок як заплетено. Пройдуся з вами по співучій вулиці. Вон полетіла чорна пташечка, до речі. Оце вона співуча, ця пташка. Відео так і назву «По співучій вулиці». Така гарна вуличка. Троянди квітнуть у людей у дворах.
Туї скрізь високі такі смарагда. Зараз ми підійдемо, ціла стіна буде. Такий паркан із туї смарагда. Барбариси завжди все прикрашають. Ось бачимо, який височенний паркан із туї смарагда. Її не обрізають, далі ялинки ростуть. Вон на балконах у людей такі квіти перед парканом. Також бачимо такі туйки і барбариси. І, друзі, що я знайшла, виглядає з цього паркану. Зараз я вам покажу. Здається, це Ньюдоун роза. Трояндочка Ньюдоун. Вона тут, напевно, шукає сонечка. Мабуть, це не сонячна сторона, не південна. Але ж подивіться, яка вона красуня. Дуже-дуже гарна. Скільки бутонів багато. Ось бутончики. Пташечки співають. От бутони вже які розпускаються. Ось такі гарненькі. Далі трояндочка ось така росте. Бджілка мед шукає. Ось такі квіточки голубенькі, ласкаві під парканом. І далі співучою вулицею.
Йдемо. Знайшла таку коротеньку вуличку якусь. Тут тільки трішки будинків. Я так розумію, що це тільки будується ця вулиця, тому що не зроблена ще гарна дорога. Але <clears throat> ці насадження були і раніше, бо дерева вже високі, хоч берези ростуть швидко. Для берези такої високої, гарної вирости не проблема. Ось також такі високі туї. Юки випустили якісь стріли. Такі міцні, дуже-дуже гарні. Скоро тут квітів буде багато. Ось вони такі високі. І далі ялиночка. І далі такі дерева пішли. Така доріжка. Ідеш, відпочиваєш. Тут якраз тіньочок. Я зайшла в тіньочок. Ну і маргаритки квітнуть. Вон, бачите, все устелено в маргаритках. Люблять маргаритки Краків. Їх тут багато-багато. Далі бачу в когось у дворі он жасмін квітує і також трояндочка. Тут поєднання от багатоповерхівки, а поруч приватний сектор. Я вже вам говорила, друзі, у відео, вон піони квітнуть, що в Кракові дуже поважають приватний сектор. Ніхто не зносить будинки. Будують багатоповерхівки, але все останнє не чіпають. Воно так собі і залишається. Ну і співучі птахи.
І маргаритки. Півонії й троянди, як квітнуть у когось. Іду так цікаво. Спів пташок, багатоповерхівки, приватний сектор з квіточками і безкінечна така хвиляста дорожка. І безкінечний спів пташок, друзі. Я вам бажаю також багато співу пташок і спокою в душі. Безкоштовно нам дарують спів пташки, концерт пташок. І бал маргариток. Ну от іду, спеціально зайшла на клумбу. О, живучка. Тут навіть по газонній траві і маргаритки. Живучки я ще не бачила. І нехай вам пташечки співають, в душі буде весело. І трояндочок вам. Біленькі, як наречена, а поруч такі червоні.
Przepraszam, co pani robi? A może by się zapytać?
Не побачила, що терен приватний написано. Не дали мені зафільмувати трояндочки, зато я для вас знайшла ось таку рослину, яка схожа на орхідею, дуже-дуже гарна. Не знаю, як називається. Можливо, хтось підкаже. На гарній орхідеєвій ноті закінчую відео на співучій вулиці.